Ну а наша колега Надія Васіна наразі перебуває на Донбасі в гостях у 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Ганзюка, яка надсилає вогняні подарунки ворогові. Вітаю вас студія. Я знаходжусь на Донецькому напрямку. У наших захисників, у наших героїв 59-та окрема мотопіхотна бригада, зайшли почаювати, попити, зустрітися з ось таким чудовим крутим гостем. Він не гость, він захисник, підтримую пацанів. Тут а зараз у наших військових йде максимально активні дії. І трішечки ми більше вам покажемо згодом те, як працюють наші захисники і нищать ворога. Хочу звернутися до Києва. Я. хлопці, не розслабляйтесь. Годі ходить по барам, по ресторанам. З дівчатами гулять. Давайте краще до нас. Нам потрібна допомога, нам потрібна заміна. Ми теж втомились. Ми теж хочемо відпочити. Зараз наші хлопці починають працювати. Ось стоїть наша гармата. У нас є ціль. Так, добре, поїхали. Гармата! Ташки вилетіли, вони дивляться, що сталося після першого пострілу, що там з расистами. Потім йде такий план, що вони розуміють, як чи правильно, чи вцілили, чи не вцілили. І потім далі починається знову коригування, їм даю дані. І наші хлопці вже наводяться. Зараз будемо заряджатися на ще один. Аватар. Тримайте пілюлю. Наші хлопці тільки що зробили ще один постріл. Траншею. Ну тишу страя. Як ми відпрацювали? Це поки що ну, не завжди є час пояснювати кожному, як він відпрацював, наскільки влучно попав, тому що багато mm -hmm. стріляючих, ви саме чули, що там були і прильоти, тому не, не завжди є на цей час. Тому поки що були, були постріли, далі будемо дивитися. Як вони... А що може бути далі? Далі може бути повторний вогонь, на тих же установках, або чекати, поки. Ну, не знаю, там бізбілотники сядуть або mm -hmm. щось інше. будь-що може бути далі. А, як так виходить, що ти стріляв, працював, а я запихалась, біжала? <гум> ну, ти багато присідала, знімала з того ракурсу, з того ракурсу. <гум> <гум> ну, ось. Так що отак працюють наші захисники. Студія. А ще командир 59-ї окремої мотопіхотної бригади, полковник Вадим Сухаревський, зазначив, що втрати противника набагато перевищують наші. Бригада вже на етапі перехоплення ініціативи на смузі своєї відповідальності. Обстановка залишається напруженою, контрольованою. Противник не полишає е е спроб. Покращити своє тактичне положення і посунути нас з визначених рубежів, але особовий склад бригади своїми силами та засобами впевнено відстоює наші рубежі, але робить смерть ворогам. Бригада зараз на етапі перехоплення ініціативи і відповідно до покращення нашого тактичного положення на визначеному напрямку. Хочу нагадати, що армія і народ єдині. Да давайте не уставати від війни. Давайте допомагати один одному. Вірити в наші збройні сили, вірити в нас. Переможемо разом до перемоги. Слава Україні.